Так склалися обставини, що півроку тому ми переїхали в Чернівецьку область. Раніше я поняття не мала, що це за область, що тут є, яка вона взагалі. Так от, виявилося, що тут дуже багато фруктових дерев, фруктових садів. Це тут садівництво, галузь, яка тут дуже-дуже розвинена. Сади є у кожного, ну, у людей вдома, на полях ростуть яблуні, сливи, персики і так далі. Фрукти дуже смачні. Вдома в нас є кілька черешень. Влітку, там на початку літа я з'їла ціле дерево черешні, уявіть, ну можна сказати, сама. Черешні такі величезні, мене на сторінці можете подивитися, є там відео, я викладала тоді. Вже мовчу про краєвиди на річці Дністер, наскільки Дністер красивий, мальовничий, а також саме місто Чернівці, архітектура, дуже мені сподобалося. Ну і, звісно, Хотинська фортеця. Раніше я тільки знала, що є Хотинська фортеця, була Хотинська битва, але де вона знаходиться, я поняття не мала. Я ніколи не думала, що буду жити десь в цих краях. Загалом, мені цікаво, от, скільки всього, що ми не знаємо про наші області в Україні, так? Де що є цікавого, яка особливість, в кожній області, напевно, є якась особливість. Напишіть про себе, звідки ви, з якої області та що такого цікавого і незвичного є саме в вашій області. Може, порекомендуйте мені, куди з'їздить, що подивитися. Наприклад, в планах є поїхати в Житомирську область. Начиталася, що там дуже багато таких цікавих місць. В принципі, Черкащина теж дуже багато вся трипільська культура і так далі, цікавих місць, куди хочеться поїхати. Поділіться своїми думками, куди поїхати в Україні, що подивитися, чим знаменита ваша область.